Вітаю! Нарешті я можу зняти відео для однієї з популярної рубрики Сила Open Source. У цьому відео ми зберемо комп'ютер на A M D плюс Nvidia і побачимо, на що здатні ігри в двох операційних системах в Linux та Windows. Зробимо таке порівняння. Контент обіцяє бути цікавим, тож беріть смаколики і приємного перегляду. Також подяка моїм донаторам, моїм коментаторам за те, що ви зі мною. Приємного перегляду! А основною материнською платою буде така вбудована материнська плата, можна сказати, десь з банкомата або вбудованих систем А шістдесят вісім Ен п'ятдесят п'ять сорок п'ять з процесором А вісім п'ятдесят п'ять сорок п'ять. Це квад-процесор з тактовою частотою один і сім гігагерц, але завдяки турбобусту він може в два і сім. Також ця материнська плата підтримує частоту тисяча триста тридцять три мегагерца, але може і в тисячу шістсот, тож в майбутньому можна прокачати цю доску. Також ця материнка має P C I Express два крапка нуль і підтримує U S B три крапка нуль. Процесор всього споживає десь двадцять сім ватів. І я зробив такий кастомний кулер, який охолоджує і процесор, і чипсет. Цю плату ви могли бачити у відео про сервер Minecraft. Оперативна пам'ять буде два по чотири гігабайта, сумарно вісім. Одна плашка однорангова з частотою тисяча шістсот мегагерц, а інша тисяча триста тридцять три. Ну, така різносортна пам'ять, але двохрангова. Так, третій компонент у нас буде ес ес ді. сто двадцять Patriot, м, десь п'ятдесят терабайтів вже перезаписано, але служить вірою та правдою. Тут буде стояти Windows десять L T S B і Linux Mint. Самий останній, щоб все було чесно. Головною відеосистемою буде джі ті шістсот тридцять на базі чипа Кеплера. Сумарним об'ємом відеопам'яті буде два гігабайта ді ді ар три пам'яті. Така пасивна відеокарта, споживає вона двадцять два вати в максимальному навантаженні. З портів має ви джі ей, ейч ді ем ай і цифровий ді ві ай. Така затичка, але ну, затичка, яка є, для нас буде цілком достатньо. Харчувати цей комп'ютер буде такий блок живлення. По дванадцятивольтовій лінії тут у нас скільки? сто п'ятдесят шість ватів. Цілком достатньо для нашої збірки. Я думаю, десь материнка ватів сорок п'ятдесят, е, процесор сімдесят, ну, відеокарта теж дев'яносто, ну, під сто ват буде їсти ця система. Тож не так вже і погано мати цей блок живлення.
З портів тут стародавні двадцять пін і чотири пін на процесор. Цілком достатньо для такої системи. З периферійних пристроїв тут буде клавіатура Sven, така мембранка і бездротова мишка з Аврори. Що ж, давайте я покажу, як я збираю материнку, саму систему, і будемо... Давайте я вам покажу, як я збираю цю систему, і покажу, як ми будемо встановлювати дві системи. Приємного перегляду. Так, і ось такий вигляд має наша система. Можемо включати. Так. І ми бачимо картинку на моніторі. Як бачимо, материнка завелася. Єдине, що я підкинув з основного комп'ютера SATA кабель для живлення дванадцять вольтів, бо на цій, бо на цьому Б Ж немає SATA кабеля. Це взагалі древній блок живлення. Але нам його вистачить. В майбутньому можна купити перехідник з Молекса і сидіти на такій конфігурації.
Хочу вам показати, як компанія Microsoft нав'язує свої послуги, свою телеметрію. Ми просто вводимо в пошукову систему, ну, любий там пошуковий запит, і автоматично воно нас перенаправляє з Internet Explorer в Edge. Я ж Edge не встановлював, що це за фігня? Firefox. Добре, давайте через цей браузер завантажимо Firefox. Чому воно драйвера з коробки не поставило? Воно що, інвалід чи що? В Мінті просто зайшов у менеджер драйверів і поставив чотириста сімдесят драйвера. В консоль лізти не треба. Зараз чекати, поки воно встановиться. Пізно ти встановив драйвер, хлопче. Пізно. Тільки не імпортуй. Правильно, Firefox. Туди цей бляха-муха. Edge, Edge, фігедж, фігедж. Так, система у нас. Система їсть дискового простору двадцять чотири гігабайта. Ви уявіть собі, тільки система. В мене Linux Mint максимум п'ятнадцять з усіма встановленими програмами. Я встановив потрібні драйвера, потрібні пакунки і встановив сам Steam. Будемо тестити три грульки. Це C S Source, Mount and Blade Warband і Ravenfield. Що ж, запустив я КС-очку і запускаємо на таких налаштуваннях. Маємо тут вісімдесят дев'яносто еф пі ес. п'ятдесят, сімдесят. Будемо виконувати ідентичні дії на кожній системі. двісті на двісті. двадцять сім еф пі ес, двадцять шість. Чечері, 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 чечері. А та йому піська поїбало. А та йому пам по лицю. Чечері, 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 чечері. Бам! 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 А бляха-муха. Нуль дамаджу. На. Чечері. Вперед. Так дайте мені бо-, бойового коня. Давай, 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 давай. А не можу. А трясця. А на цього? Можу. Чечері. А.
Перемога! Юху! Смерть кацапам. І... Так. Середній сорок п'ять, добре. Середній сорок п'ять. У нас вже готові два графіка. Тепер Ravenfield до першої смерті. Ей, шен, да-да-дан, да-да-да-да-дан, да-да-да-да-дан. Ша, по Кавказу їду. Де я їду? А, правильно. Вбиваємось. Ай. Щось мене вибили з гри. Живи. Будь ласка, живи. Ой. Кул. Пофіг їм на мої РПГшки. Так, тепер давайте спробуємо потестити віндову версію. дев'ять. Секунду. Чому не працює запис? От. Трясся, бля. Begin logging. Shift F два. Мені що поставити? Ctrl Q. Shift Q, я не розумію. Що, що, що мені зробити так, щоб... Йохкарний бабай. Як мені завести, щоб воно записувало мені? От такі баги. В Linux взяв, прописав MangoHud. Натиснув потрібну комбінацію і воно записує. А тут що за херня? Чому ти не хочеш записувати? Чому ти не хочеш? Чому воно... А, та... Ну, чому? Ну, ну чому ти не записуєш? Блядь, в чому твоя проблема? От, як я люблю Windows, чесно. Як же це вінда мене просто вивела. Ну, ну, ну ти думаєш, ну не може бути гірше, а воно гірше. Тут, звісно, дев'яносто еф пі ес, на десять еф пі ес більше. Тому що тут немає OpenGL. Тут довбаний DirectX.
Тут я тащу. Ну і правду кажуть, ігрова система. Сподіваюсь, в іншій ігрі все буде нормально. Коротше, якийсь баг відбувся, не знаю. Сижу в програмі M S I. І просто комп'ютер shutting down. Shutting down. Просто пиздец какой-то, блядь. Да что это за хуйня? Пиздец, блядь. Такая ёбнутая винда, блядь. Де, де викрутка? Пускайся. Шо, шо за хрень? Йдемо в Mount and Blade. Угу. Ключик зараз покажу. Бах. Steam Client Service. Що ти робиш? Microsoft DirectX. Хм. Так, тестимо Warband. Куди воно, що мене? Давай. Я хочу Warband. Мені потрібно знищити замок. Давай. Давай. Хоча б запустився. Тан-та-та-тан, дан-дан-дан. двісті. І зависло. Бачите, як все добре працює. Воно зависло і отак от. Я навіть третю гру не буду запускати, вибачте за такий огляд, але м, показав, що Windows десять L T S B без там метро просто паршиво себе веде. Не можна нормально записати M S I графік, як MangaHud. Нормальний графік з H T M L. Я з цим три години мучився, щоб просто запустити ігри, чекав просто. Але на Linux я просто зайшов і запустив. Встановив, встановив NVIDIA драйвера, встановив там оновлення з Mint Upgrade. Все, встановив Steam, поставив гру. А тут що? Тьфу, на цю вінду. Пішла вона на всі чотири сторони.
Навіть не хочу більше тестити. Все. Пішла ти до собаки в сраку. Нечисть. І на цьому, в принципі, все. От такий огляд. Робіть висновки самі. Всі посилання в описі, реквізити, якщо хочете мене підтримати, чи просто напишіть коментар. І до зустрічі!